Фрустраційні емоції. Поняття фрустрація від латинського розлад, катастрофа задумів надій використовують у двох значеннях. Акт блокування чи переривання поводження, спрямованого на досягнення значущої мети, тобто фрустраціонна ситуація. І емоційний стан людини, який виникає після невдачі, незадоволення якоїсь сильної потреби, докорів з боку. Останнє супроводжується виникненням сильних емоцій – ворожості, гніву, провини, досади, тривоги. Стан фрустрації виникає не відразу. Для його появи потрібно подолати так званий фрустраційний поріг. Він визначається повторенням незадоволення. При повторному незадоволенні невдачі, наприклад, відбувається його сумація з емоційним досвідом від колишньої невдачі. Глибиною незадоволення. Чим сильнішою була потреба, тим нижче поріг фрустрації. Емоційною збудливістю. Чим вона вище, тим нижче фрустраційний поріг. Рівнем цілеспрямованості людини, її звичкою до успіху. Чим довше людина не терпіла невдачу, тим нижче поріг. Етапом діяльності. Якщо перешкода виникає на початку діяльності, агресія виражена слабше, ніж коли невдача спіткала людину в самому кінці. Фрустрація може мати різний вплив на діяльність людини. В одних випадках вона мобілізує її для досягнення віддаленої за часом мети, підвищує силу мотиву. Однак при цьому форми поведінки можуть носити імпульсивний і ірраціональний характер. В інших випадках фрустрація демобілізує людину, яка або прагне шляхом заміщуючих дій відійти від конфліктної ситуації, тобто заборонена або недосяжна мета виконується подумки або тільки частково, або вирішується схоже завдання, або взагалі відмовляється від діяльності. Образа. Образа як емоційна реакція на несправедливе ставлення до себе з'являється тоді, коли зачіпає почуття власної гідності, коли людина усвідомлює, що її незаслужено принижують. Це буває у разі образи і омани людини, невиправданих звинувачень і докорів її адресу.
Образа як реакція на невдачу легко виникає у дітей із завищеною самооцінкою і рівнем досягнень. Вони ображаються на завдання, на експериментатора. Образа є великим душевним болем, сумом. Вона може залишатися прихованою і поступово проходити або призводити до розробки плану помсти кривдникові. Нерідко образа переживається гостро в вигляді гніву і веде до агресивних дій. Образа з'являється у людини в онтогенезі дуже рано. Її прояви виявляються вже у дітей 5-11 місяців. Розчарування. Якщо очікувана або обіцяна подія не здійснюється, то з'являється невдоволення, яке називають розчаруванням. Чим більше було обіцяного або чим важливіша була очікувана подія, тим більше розчарування відчуває людина, якщо її очікування не виправдалися. Особливо легко виникає розчарування, коли очікують від когось або чогось надприродного якогось дива. Досада. Досада – це роздратування, незадоволення внаслідок власної невдачі або невдачі близької людини, улюбленої спортивної команди і так далі. Це співчуття з досмішкою злості на обставини людей, що перешкодили досягненню задуманого. Злість при посаді часто виражається за допомогою міцних висловлювань, в тому числі і нецензурних слів або лайки. Гнів. Поняття гнів – синонімічне поняття обурення, злість. Обурення – це блокована або неповна емоція, яка частково виражає страх. Багато хто з нас висловлюють гнів, хоча насправді відчувають образу й біль. Це відбувається тому, що гнів – більш передбачувана емоція. Легко припустити, що може статися після гнівного виступу однієї людини. Інша сторона теж розсердиться. Коли ж один чоловік зізнається іншому, що він ображений, статися може все, що завгодно, і реакція іншого боку теж непередбачувана. Інша людина може розсердитись, розплакатись, холодно здивуватись. Сильний гнів визначають як лють, при якій з'являється нічим не стримана агресивна поведінка. Лють буває благородна, праведна, конструктивна, коли люттю зі злістю відстоюють в гарячій суперечці свою точку зору, і деструктивна, що знаходить вираження в застосуванні насильства або жорстокості. Причини гніву. Гнів може бути викликаний особистою образою, оманою та іншими моральними причинами, особливо якщо вони несподівані для суб'єкта.
Але найчастіше причиною гніву є фрустрація, нездолана перешкода до досягнення мети. Тому в дитини вже в перші дні життя можна викликати рефлекторний приступ гніву стисненням рухів, прояв гніву. Людина при гніві почуває себе роздратованою, кров кипить. Це супроводжується різким почервонінням, палаючим гнівом або зблідненням обличчя, напругою м'язів шиї, обличчя та рук, стискання пальців в кулак. М'язи лоба зсуваються всередину і вниз, надаючи обличчю нахмуреного і загрозливого виразу очей, фіксованих на об'єкті гніву. Ніздрі розширюються, крила носа підводяться. Губи розсуваються і відтягуються назад, оголюючи стиснених або скрежучих зубів. З віком люди навчаються приховувати експресію гніву, тому його виразом можуть бути і щільно стислі губи. У одних очі широко розкриті, блищать, виблискують гнівом, іноді наливаються кров'ю і випинаються. Зіниці розширені, а в інших примружені. Дихання часте і глибоке. У сечі з'являється цукор, припиняється секреція шлункового соку. Тіло пряме, напружене, іноді нахилене у напрямку до об'єкта гніву. Жести стають абсолютно безцільними. Рухи не координовані. Спостерігається тремтіння, губи не слухаються людину, голос обривається. Якщо людина багато говорить, то з'являється піна з рота. Маленькі діти кричать, катаються по підлозі, дряпаються і кусаються. Роль гніву. Еволюційне значення гніву полягає в мобілізації енергії для активного самозахисту індивіда. З розвитком цивілізації ця роль гніву стала не настільки важливою. Тому гнів і різну ступінь його прояву, злість як слабкий гнів і лють як сильний гнів, можна віднести до негативних афектів, хоча багато хто все ще розглядають його як засіб самозахисту. Він супроводжується приливом сил, енергії за рахунок викиду в кров адреналіну, який сприяє мобілізації енергоджерел організму. Це підвищує впевненість в собі, зменшує страх при наявності небезпеки. При люті мобілізація енергії та порушення настільки великі, що людина відчуває, що вибухне, якщо не відкриє клапан і не випустить з себе пару. Людина стає схильною до імпульсивних вчинків, готовим напасти на джерело гніву або проявити агресію у вербальній формі. Несамовитість. Несамовитість – це крайня ступінь збудження з втратою самовладання і найчастіше виникає при фрустрації і демонстрована в цьому випадку як стан безсилого гніву.
Печаль. Печаль – емоція, що викликається розлукою, психологічною ізоляцією, почуттям самотності і невдачею в досягненні меті, розчаруванням, тобто нездійсненою надією. Останнє значення – не що інше, як втрата мрії. Таким чином, головною і універсальною причиною печалі є втрата чогось значущого для людини, безпосереднього психологічного контакту з дорогою людиною або іншими людьми, відчуття самотності, втрата перспективи в досягненні бажаної мети. Хоча печаль відносять до негативних емоцій, вона може супроводжувати і позитивні переживання, і почуття людини. Недарма в одній пісні співається, що любов ніколи не буває без смутку, тому що розлука з коханою людиною призводить до смутку. Тиха печаль може бути приємна людині. Характерним для переживання печалі є відчуття важкості у всьому тілі. Сприймаючи навколишній світ, людина бачить навколо себе темряву та порожнечу. Життя дається йому сірою і похмурою. При сильному смутку у людини з'являються хворобливі відчуття в грудях. Печаль уповільнює не тільки фізичну, але і розумову активність людини. Емоція печалі лежить в основі такого психічного розладу, як депресія. Горе. Горе – це глибокий сум з приводу втрати кого-небудь або чого-небудь цінного, необхідного. Причинами горя можуть бути тривала розлука або втрата, смерть, розрив любовних відносин людини, до якого є прив'язаність. При смерті близької людини втрачається роль батька, матері, сина, друга і так далі. Тобто відбувається руйнування звичних функціональних зв'язків. Серйозна хвороба чи каліцтво самого себе або близької людини. Втрата цінного майна, втрата джерела засобів до існування. Це означає втрату джерела задоволення, радості, благополуччя. Все це свідчить про те, що горе може розглядатись як переживання фрустрації. Наприклад, коли втрата коханої людини означає, що можуть бути здійснені важливі з ним плани, задоволені бажання, пов'язані з цією людиною. 5 стадій горя за Кюблер-Росс. Заперечення, злість, торг, депресія, прийняття. Перша стадія – заперечення. Я не можу в це повірити, такого не буває, не зі мною, тільки не знову. Часто це початкова стадія у вигляді тимчасового захисту, що проявляється заціпенінням і шоком. Тому вона може супроводжуватись зниженням мислення і дій. Перші години, дні і навіть тижні людина просто відмовляється приймати те, що трапилось. Стадія заперечення зазвичай супроводжується Прогалинами в пам'яті людина не може згадати події попереднього дня і не пам'ятає, коли останнього разу їла. Дезорганізацією. Людина раз у раз забуває чи губить ключі або телефон. Неадекватною реакцією на будь-які події. Людина поводить себе не так, як зазвичай, і відчуває себе ніби кимось іншим. На цій стадії людині важливо не тікати від проблеми, важливо говорити про те, що хвилює, з рідними та друзями, шукати підтримку. Також важливо дати собі час для переливання даної стадії, адже в цей період людина може зібрати досить багато інформації про проблему, що допоможе їй в наступній стадії. Друга стадія – гнів. Чому я? Це несправедливо. Ні, я не можу це прийняти. Коли відбувається усвідомлення того, що зміни реальні, вже нічого не змінити, заперечення часто переходять в злість. Люди схильні злитися, відчувати біль і шукати винних, звинувачуючи когось або щось в тому, що з ними відбувається. Під час цієї стадії людина знаходиться в дратівливому, розладнаному і запальному стані. На цьому етапі потрібно постаратись перестати весь час прокручувати події минулого у своїй пам'яті. Якщо з голови ніяк не йдуть самі неприємні моменти, обговоріть їх із рідними чи друзями, які разом з вами пройшли через те ж саме. Розкажіть, які саме почуття і емоції ви переживали. Так ви даєте вихід своїм страхам і почуттю провини, отримуєте підтримку близьких і розумієте, що ви дійсно зробили все, що було на той момент у ваших силах. Третя стадія – торг. Тільки дай мені дожити до того, як. Я все зроблю, почекай поки, ще кілька кроків. Це спроба відкласти неминуче, характерна поведінка людей, які переживають хворобливі зміни. Вони починають торгуватись, аби віддалити небажані зміни або знайти вихід із ситуації. На цій стадії людина дає обіцянки або укладає якісь угоди, щоб отримати можливість ще трохи пожити за старими правилами і здійснювати дії в тому руслі, в якому вона звикла. Більшість угод, як правило, укладається з Богом, іншими людьми, особливо з близькими. Якщо я пообіцяю це робити, ти не допустиш цих змін в моєму житті. Люди в цей період часто звертаються до знахарів, екстрасенсів і так далі. Торг часто пов'язаний з почуттям провини. Людині можна допомогти, заохочуючи її промовляти ці почуття, або вона може написати листа і всі переживання вилити на папір. У робочих ситуаціях деякі починають старанніше працювати і часто залишаються понаднормово, намагаючись уникнути скорочення. Четвертий етап – депресія.
Я такий нещасний, хіба мене може щось турбувати? До чого спроби? Коли приходить усвідомлення того, що торг не приносить результатів, а наближаються зміни, які стають все реальніше, коли вже відчувається подих всіх втрат, які спричинять за собою цілу низку неминучих сумних змін в житті, і все, до чого ми так звикли, доведеться залишити. Цей розклад справ викликає у людей стан пригніченості, смутку, страху, жалі та іншому. В загальному – депресія. Опускаються руки від безвиходної ситуації, енергія життя залишає тіло, людина втрачає сенс свого життя. Часто здається, що це найнижча точка в житті, з якої немає ніякого виходу. Тому зовні людина може демонструвати байдуже ставлення, замкнутість, відштовхування інших і відсутність хвилювання до чого-небудь в житті. В таких ситуаціях людині краще розповісти оточуючим про те, що саме сталося, адже в цей період людина прагне співчуття та розуміння з боку оточуючих. П'ята стадія – прийняття. Все буде добре. Я не можу перемогти це, але я можу добре підготуватись до цього. Незалежно від того, наскільки глибокими є страждання людини, повільно, але неухильно вона повертається до звичайного життя. Спочатку вона буде робити крок вперед і два назад, але поступово почне усвідомлювати те, що трапилось, і задіювати приховані резерви сил. Особистість з подивом виявить, що життя не зупинилось. На стадії прийняття людина не просто вчиться жити в нових умовах, а й мотивує інших, допомагає тим, хто опинився в важкій ситуації, надихає власним прикладом. Знання про вище перераховані 5 стадій прийняття неминучого сильного спрощує широкий спектр емоцій і переживань, які люди можуть відчувати під час змін. Адже це дає людям заспокоєння, полегшення від того, що вони розуміють, що з ними взагалі відбувається і, зокрема, на якій стадії прийняття зміни вони знаходяться і де були до цього. Комунікативні емоції. Це така група емоцій, яка найбільше проявляється у людини під час спілкування із кимось. Веселощі. Це безтурботно радісний настрій, що виражається в схильності до забав, сміху. Однак не всяка забава викликає емоцію веселощів. Забавою може бути і серйозна гра, наприклад, шахи, і взагалі будь-яке цікаве проведення часу. Коли ж говорять про веселощі, то мають на увазі особливий вид забави, пов'язаний з жартами, пустотливими, інколи інфантильними витівками, несерйозною поведінкою. Така поведінка пов'язана з гумором зазвичай. Часто веселощі і сміх виникають з дріб'язкових приводів, наприклад, лоскоту дитини.
Зніяковілість. Зніяковілість, стан сором'язливості визначають як відчуття незручності. У маленьких дітей зніяковілість виникає без видимої причини при зверненні до них незнайомих людей. Діти відвертаються, ховаються під спідницю матері, при цьому деякі з них крадькома поглядають на людину. Характерним для зніяковілості вважається наявність легкої посмішки, яка пробігає по обличчю людини. У дорослих зніяковілість може викликатися як невдачею в якій-небудь справі, так і успіхом, який не очікували. Типи зніяковілості. З того факту, що дослідники цієї емоції виявили різні її прояви, Ізард виділяє два типи зніяковілості – соціальну і особистісну. Перша пов'язана із стурбованістю людини тим, яке враження вона справляє на людей, наскільки вона може відповідати їх очікуванням. При другому типі основною проблемою є суб'єктивне відчуття дискомфорту, саме переживання сорому. Сором. Ізард пише, що сором – це усвідомлення власної незграбності, відсутності або неадекватності, в якій ситуація або при виконанні якогось завдання супроводжується негативним переживанням, тобто прикрістю, неспокоєм або тривогою. Сором – це сильне збентеження від свідомості скоєння негідного вчинку або потрапляння в принизливу ситуацію, а в результаті чого людина відчуває себе зганебленою, збезчещеною. Сором – це принизливе переживання, чи, як пише Томкінс, внутрішнє страждання, хвороба душі. Феноменологія сорому. При соромі всю свідомість людини сфокусовано на цьому почутті або положення ситуації, в якому він опинився. Їй здається, що все те, що він приховував від сторонніх очей, несподівано виявилось виставленим на загальний огляд, і вона виявилася оголеною, беззахисною, безпорадною. Людині здається, що вона стала об'єктом презирства і глузувань. Несподівану втрату самоконтролю при соромі зазначає Еріксон. Тому сором може викликати відчай або гнів, як іноді супроводжується сльозами. Провина, почуття провини зазвичай виникає, коли людина вважає, що вона зробила щось погане або неправильне, що може завдати шкоди іншим, суспільству або самій собі. Провина. Почуття провини зазвичай виникає, коли людина вважає, що вона зробила щось погане або неправильне, що може завдати шкоди іншим людям, суспільству або самій собі. Ця емоція може бути корисною, якщо вона допомагає людині розуміти свої помилки та виправляти їх, але водночас вона може бути дуже неприємною та навіть шкідливою, якщо вона стає надто сильною і затягується. Почуття провини може виникати у відносинах з іншими людьми, особливо у випадку конфліктів, непорозумінь або негативних наслідків взаємодії з іншою людиною.
Наприклад, людина може відчувати провину через свої слова або дії, які причинили біль або образу іншій людині. Такі почуття можуть бути дуже неприємними та викликати тривогу, стрес, а можуть впливати на якість відносин та настрій. Почуття провини можуть бути викликані також взаємодією з близькими людьми, наприклад, батьками, дітьми, партнерами або друзями. В таких випадках почуття провини можуть бути пов'язані з тим, що людина вважає себе винною у проблемах або незгодах у відносинах з близькими. Важливо розуміти, що почуття провини можуть бути засновані на неправдивих переконаннях, особливо у випадках, коли людина докладає всіх зусиль, щоб зробити все правильно та не причинити шкоди іншим. У таких випадках важливо звернутися до фахівця, який допоможе розібратися у складних емоціях та виправити неправильні переконання. Як впоратись з почуттям провини? Прийняти свої емоції. Визнайте свої емоції та дайте їм можливість бути. Пам'ятайте, що почуття провини – це нормальна реакція на травматичні події, і це може відбутись з кожним. Подивіться на ситуацію з іншого ракурсу, поділіться своїми емоціями з кимось, кому ви довіряєте. Перестаньте судити себе. Часто почуття провини виникає через самокритику та самосудження. Спробуйте замінити негативні думки позитивними. Наприклад, замість того, щоб сказати «я такий поганий за те, що зробив», скажіть «я зробив помилку, але я зможу виправитися». Презирство. Це почуття повної неповаги, зневаги, що виникають по відношенню до людини або групи людей, які виявляють певні особистісні якості, вчинки або переконання. Як правило, людина, яка відчуває презирство, засуджує ці якості і не дозволяє собі їх проявляти. Це почуття формує ставлення між людьми і створює нерівність. Людина ставить себе вище за різними критеріями іншого, свідомо дистанціюється від нього. Результати дослідження знаменитого американського психолога Ізорта виявили природу цього відчуття. Він вважає, що в еволюційній перспективі презирство було засобом підготовки людини або групи до зустрічі з небезпечним супротивником. Наприклад, молода людина могла готуватись до бою з противником, викликаючи у себе такі думки: «Я сильніший за нього, я краще його». Чоловіки, які засвоювали подібний образ думок, демонстрували більше сміливості і менше співчуття до ворога. Інтелектуальні емоції або афективно-когнітивні комплекси. Під інтелектуальними емоціями почуття розуміють специфічні переживання, які виникають у людини в процесі розумової діяльності. Це не класичні емоції, які ми можемо зазначити, але ці переживання тісно пов'язані з емоційним станом людини та її поведінкою.
Здивування. Емоція подиву, здивування виникає як різке підвищення нервової стимуляції після якоїсь несподіваної події, звістки і так далі. Здивування не можна назвати емоцією базовою, бо ця емоція не має набору характеристик, які мають базові емоції. Здивування породжується різкою зміною стимуляції. Зовнішньою причиною для виразу емоцій здивування є раптова несподівана подія. Цією подією може бути несподівана звістка про щось чи когось, спалах феєрверку і так далі. Мімічний вираз емоції – ця емоція легко розпізнається. Брови високо підняті, в результаті чого на лобі з'являються поздовжні зморшки, а очі розширяються і округлюються. Привідкритий рот приймає овальну форму. Почуття здивування знайоме кожному, але його важко описати. Частково це пояснюється тим, що воно недовговічне, але важливішим є те, що в момент здивування наш розум ніби стає пустим. Всі мислительні процеси ніби призупиняються, тому реакція здивування не отримує достатнього осмислення. Переживання здивування нагадує відчуття легкого поштовху електричним струмом. М'язи раптово скорочуються, людина відчуває поколювання від розряду, що проходить по нервах, який примушує здригнутися. Відчуваючи здивування, ми не знаємо, як реагувати на стимул. Його раптовість породжує почуття невизначеності. Здивування розцінюється як позитивне переживання. Коли згадати ситуацію, яка викликала емоцію здивування, то це буде радісна чи приємна подія. Спогади не настільки приємні, як в ситуації радості, але приємніші, ніж спогади ситуацій, що викликають негативні емоції – сум, гнів, відраза, презирство, страх, сором. Почуття гумору – це більша якість та феномен, ніж емоція, але воно тісно пов'язано із емоційним станом та рівнем інтелекту людини. Гумор є гарною опорою для побудови стосунків, оскільки дозволяє м'яко виходити з різноманітних непорозумінь, позбавлятись безпідставних очікувань, вибачати помилки. Ознаки доброго та екологічного гумору. Доречність. Час, місце, слухачі в темі. Акцент не на людині, а на ситуації. Лаконічність, образність, паузи і інтонації, підмічання абсурдності світу, поєднання непоєднуваного, перенесення відомого у несподіваний контекст, гра слів і сенсів, сумніви, впевненість, невпевненість. Впевненість чи невпевненість людини – це інтелектуальний процес імовірнісного прогнозування тієї чи іншої події, досягнення або недосягнення цілі, це віра в себе або втрата цієї віри. Вона може і не викликати в мені ніяких емоційних переживань, якщо прогнозується подія, до якої я байдужий. Я можу абсолютно безпристрасно прогнозувати успіх чи невдачу на іспиті студента, поразка чи виграш хокейної команди, до якої мені немає справи.
Але і у випадку значущої для мене ситуації сам по собі імовірнісний прогноз не обов'язково супроводжується емоцією. Впевненість у виконанні добре освоєної, звичної для мене дії дає для мене підставу спокою або для поведінки, що сприймається безпечною, тобто відсутність емоційного реагування, а невпевненість викликає занепокоєння, тривогу, тобто призводить до емоційного реагування.